Винним у пожежі на харківській ювелірній фабриці «Хартрон» умовне покарання замінили на реальне. Такий вирок апеляційного суду Харківської області. Директор та інженер підприємства проведуть за ґратами 6 років.
Люди, внаслідок бездіяльності яких загинуло 8 осіб, мають відбувати реальну міру покарання. Саме з цього приводу була подана апеляційна скарга, тобто ми наполягали на тому, що рішення першої інстанції – це дуже м'яке покарання.
Нагадаю, торік, 8 січня, у приміщенні, яке винаймала ювелірна фабрика, спалахнула пожежа. Шестеро працівників задихнулися чадним газом, ще двоє розбилися, вистрибнувши з вікна четвертого поверху. Попередньо урядова комісія звинуватила в трагедії самих загиблих, мовляв, святкували Різдво на роботі. Однак експертиза встановила, що причиною займання стали неякісні хімічні розчинники, які використовували в 3D-принтері, а запасні виходи будівлі були захаращені.